Вітаю вас! І пропоную відео про валютний ринок України з табличкою, цифрами і фактами. Я хочу детально вам показати і проаналізувати, що відбувається на сьогодні на валютному ринку України. Згадаємо і зерновий коридор, і блокаду українського експорту в Європу, і купівлю валюти населенням, і фінансову допомогу, яку нам дають союзники, все згадаємо. Я пропоную, що називається, залізти в платіжний баланс і проаналізувати те, про що, як правило, ну, політики точно не говорять, експерти не знають, а от якраз ми заліземо і подивимося. І тоді буде зрозуміло, що зараз відбувається з валютним ринком, ну що буде далі. Це дійсно дуже важливо, тим паче там є ряд фактів, ну, які відповідають, ну, скажімо, не про сьогодні, а про майбутнє. Це дуже важливо. Це відео виключно для членів клуба економічної мудрості. Ну, воно виключно економічне. По-друге, воно дійсно тільки про економіку. І тому я пропоную тільки для членів клубу. Тим паче, що там ряд інформації, яку, ну, всім, я думаю, розповідати не варто. А членам клубу розповім. Якщо ви не член клуба, є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, і економіка буде ваша. З табличками, графіками і без хайпів. А членів клуба... А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.